Вітаю, друзі! сорок сьома окрема механізована бригада виконує бойові завдання на Курщині. Це абсолютно новий досвід для бійців, сповнений викликів. Міг би хтось уявити ще півроку назад, що американська техніка буде на території ворога. На цьому відео вкотре демонструємо взаємодію Б М П Бредлі і танка Абрамс. Екіпажі викосили ворожу посадку, знищивши за допомогою протитанкової ракети ТОУ укриття кацапів та забезпечили потужну вогневу підтримку нашій піхоті. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупанта, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. На Куп'янському напрямку батальйон ударних Б П Л А «Ахіллес» спільно з бійцями сорок третьої окремої механізованої бригади успішно відбив черговий механізований наступ противника. У результаті було знищено один танк і два Б М П противника. Далі на кадрах знищена російська Б М П у Георгіївці. А ось знищений російський Б Т Р вісімдесят два А з мангалом. Далі два знищених російських, імовірно, М Т Л Б з мангалом. Стоять, догорають. Штурм провалено. Також українські десантники відбили масовану механізовану атаку російських окупантів на Курахівському напрямку фронту. Для прориву оборони сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади на Донеччині противник кинув у бій тринадцять бойових броньованих машин з піхотою за підтримки чотирьох танків та Б М П Т «Термінатор». На північному напрямку українські танкісти затрофеїли рідкісний російський танк Т дев'яносто С. Це екземпляр, оснащений мангалом, засобами радіоелектронної боротьби, камерами огляду і саморобним тралом для захисту від противодних мін. Тепер, після ретельної дезінфекції, він послужить силам оборони України, розвернувши вежу в бік противника. Якщо держава так ставиться до своїх солдатів, то вона втратить підтримку свого єдиного союзника в цій війні – підтримку народу України. І тоді війна закінчиться для України поразкою. Невже влада цього не розуміє? Друзі, послухайте жінку і напишіть свою думку в коментарях. До сліз прикро, що так сталося.
На карточку. Его просто вывели поза штат, и он получает шестьсот пятьдесят гривен на карту.
Яка вам наразі потрібна допомога?
Нам нужен санаторий, хороший санаторий для реабилитации.
І гроші? Треба добитися справедливості.
Я хочу, чтобы его списали с армии и выплатили все выплаты, которые ему положено.
А ми і далі продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на полі бою. Куп'янський напрямок. На східній околиці Колесниківки, на північ від річки Піщана, російська штурмова група зробила спробу закріпитися в забудові населеного пункту. Дроноводам З С У вдалося відбити накат, додано сіру зону.
У Кругляківці противник просунувся вздовж вулиці Соснова на глибину до двохсот метрів і продовжує накати в південному напрямку. На захід від Стельмахівки противник просунувся вздовж лісосмуги на ділянці шириною до майже п'яти кілометрів на глибину до півтора кілометри. Лісосмуга розташована вздовж височини, що дає противнику можливість посилити тиск у західному напрямку з метою закриття кишені на південь від Піщаного і Берестового. Селидове. Противник зняв прапор України з будівлі міської адміністрації. Частина терикону, що залишилася на північно-східній околиці міста, перейшла під контроль противника. Константинопольський напрямок, раніше Вугледарський. Противник захопив Богоявленку і просунувся південніше вздовж низки лісосмуг на ділянці шириною до восьми кілометрів та на глибину до двох з половиною кілометрів. Доповнюючи вчорашню публікацію, противник просунувся до Новоукраїнки на глибину майже чотири кілометри. Зіткнення тривають на околиці населеного пункту. У Шахтарському тривають бойові зіткнення в напрямку центру села. Противник просунувся на глибину до трьох з половиною кілометрів. Великоновосілківський напрямок. У районі Левадного і Балки Грушева противник просунувся на ділянці шириною майже до десяти кілометрів та на глибину до двох кілометрів. Запорізька область має стати фортецею. Військові будують другу та третю лінію біля міст. Голова ОВА Федоров. Друга лінія закінчена на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Третя лінія буде закінчена найближчими тижнями. Далі оборона міст, та, яка будується, то вона буде закінчена у відведений нам срок. Тим часом росіяни цивільними вантажівками везуть на фронт найманців з ка ен де ер. Розвідка України. двадцять сьомого жовтня російські поліцаї зупинили КАМАЗ на трасі Курськ-Воронеж, завантажену північно-корейськими військовими. У водія не було бойового розпорядження. Тепер окупанти намагаються з'ясувати, чи є в них на балансі ця вантажівка і чому в шофера немає належних паперів. Про це все свідчить перехоплена ГУР МО розмова штабістів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти ер еф.
Нет, Свириденко у меня есть. КамАЗ у него вахтовый. Он есть. Э, Только номер четыреста девяносто семь, это три цифры, это гражданский номер. Где его задержали, можешь сказать? Сейчас я узнаю.
Тим часом Вашингтон-Пост повідомляє, що ер еф може дозволити собі фінансувати війну в Україні ще декілька років завдяки величезним доходам від продажу нафти і провалам західних санкцій. Друзі, а які такі страшні санкції було запроваджено? Російська нафта через Індію, Єгипет та інші схеми надходить до ЄС. У березні цього року стало відомо, що в країни ЄС зросли поставки російського алюмінію.
Друзі, обов'язково свою думку з цього приводу пишіть в коментарях. Ну і наостанок, бандит Єдинорос уникнув покарання. Геннадія Виноградова засудили до п'ятнадцяти років суворого режиму за організацію злочинного угрупування, яке займалося вбивствами, замахами і шахрайством з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до двадцять першого року. Причому Виноградов став депутатом міста Артемівського Свердловської області вісімнадцятого року, коли ще керував бандою. У дві тисячі двадцять другому він отримав вирок, але не відсидів і двох років.
Сегодня двадцать пятое октября две тысячи двадцать четвёртого года. Я, рядовой Виноградов Геннадий Александрович, нахожусь на территории э, СВО, выполня-, э, в составе двести пятьдесят пятого полка, выполняю боевые задачи командиров. Победа будет за нами.
У вересні постраждалі від банди поскаржилися, що бачили екс-депутата в місті і побоюються за свою безпеку. А вчора місцеві ЗМІ опублікували відео, на якому Виноградов стверджує, що він зараз на фронті. Тепер уникнути покарання може хто завгодно. І якщо вбивцю або ґвалтівника ще можуть хоча б відправити на передову, то корупціонери і бандити від влади просто відсидяться в тилу за хабар командуванню, а рядових росіян і далі будуть використовувати як витратний матеріал. Друзі, на сьогодні це все. Я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!